Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга, хто зі мною не знайомий. Сьогодні я хочу, щоб ми з вами подивились, чи здійсниться задумане вами в загаданий вами срок періоду. Ви можете загадати там бажання, якісь плани, чи здійсняться, і обов'язково, обов'язково загадайте срок, щоб карти показали, в цей срок здійсниться, взагалі не здійсниться, чи здійсниться в інший срок. Це важливо. Можете загадати, звичайно, всі 6 варіантів, як захочете. Так, дивимося «Золоті мрії» Ленорман і Таро Gold, як воно називається? Весь час забуваю. Golden Art Нова Таро. В такій жестяній шкарабаночці. Так, четвертий варіант. Можете зразу оприділяти, куди ви що загадуєте. Можете спочатку, знаєте, як коли карти складені, відчути енергетику, куди вас потягне від самої карти. Ну, якщо треба буде доповнення брати, звичайно, я буду брати і дивитись, доповнювати. Так, одинички, двієчки. Поки я розкладаю, хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, хто ставить реакції, пише коментарі, є спонсором. Я вам дуже вдячна, це дає мені натхнення працювати далі. Так, оприділяйтесь, кому треба час, ставте, будь ласка, на паузу. А я розпочинаю з першого варіанту. Що у нас тут? Ой, у вас тут, знаєте, що карти кажуть, здійсниться. І карта дерева каже, що от весь рід вийшов ваш, щоб сказати вам, що це має здійснитися, що ви якось цього заслуговуєте, що це вам необхідно, що це точно станеться, що у вас все для цього є. І підтримка, знаєте, дивіться, у вас є все, да, всі масті, пентаклі, кубки, мечі, жезли, навіть чарівна <laughs> паличка, да? Все для цього є, і ще й підтримка роду вийшла. Можливо, навіть тут в першого варіанта є якісь такі езотеричні здібності, можливо, сила слова, да, сила думки ваша дуже важлива. Проговорити, записати правильно своє бажання. Що тут ще карти покажуть? Ви дуже, перший варіант, мудра людина. І точно дійдете, донесете свою місію до кінця.
Ваша от одинички, ваше бажання 100%, те, що ви задумали, 100% здійсниться. І в загаданий вами срок. І весь всесвіт вам буде тут допомагати. Будуть, можливо, деякі перешкоди, якась важкість по десятці жезлів, але ви з усім впораєтесь, з усім, ще й з підтримкою. Супер, не буду більше діставати, карти шикарні. Нехай так і буде. Одинички з вас, звичайно, вподобайка. <laughs> Так, двієчки. Чи здійсниться те, що ви задумали в загаданий вами срок? Ого. Ой-ой. Так, що у нас тут карти говорять? Що це дуже важливо, да? Карта карми, карта хрест, вона говорить про те, що це поміняє всю вашу долю. Вісімка кубків мені не подобається, не можу зрозуміти. Зараз хочу уточнити, що це за такі переживання. Знаєте, тут мені ніби карти говорять, що це якесь те, що ви задумали, це бажання ваше. Воно, ну, як ніби не ваше, розумієте? Ніби воно вам нав'язане, що ви можете набагато більше, ніж це бажання. Я не знаю, що ви там загадали, двічки, але мені карти говорять, що ви можете вибрати щось більше для себе. У вас, типу, знаєте, по сонцю є багато ідей. Карта сонця показує часто людей, які фонтанують, да, якимись ідеями. От за ними ходити записувати можна, вони класно формулюють якісь ідеї. І у вас може бути таке, що у вас багато ідей, і от саме ця ідея, саме цей план, да, це бажання, воно якесь не ваше, треба вибрати щось інше. Треба вибрати щось інше. Це щось, можливо, занадто кардинальне, почніть, можливо, з чогось меншого. Ось такі мені йдуть поради. Порада для вас. Ну, інше бажання має бути. Можливо, ви щось захотіли, або те, що вам нав'язали, або дуже щось таке грандіозне, от те, що потрібно більше часу, і, можливо, це бажання на якісь частини розформулювати, розумієте? Наприклад, ви загадали, там, чи буде підвищення, наприклад, доходу, да, на протязі там певного періоду часу. І там загадали, що воно, цей доход там, з 3 пентаклів має стати 30 пентаклів. Да? Ну, тут карти кажуть, ого, ти загнула, да? Ну, дуже багато, треба щось менше взяти, розбити на якісь етапи, йти поступово.
Або взагалі вибрати іншу ідею. Ну, ось так, двієчки. Такий варіант теж можливий, тому коли загадуєте, треба бути, звичайно, готовим, що задумане може здійснитися, може не здійснитися. Тут більше ні, звичайно, чим так. Процентів 80 тут ні. Але якщо вам підходить те, що я сказала, да, що ви можете розбити своє бажання на якісь менші сегменти, якось його переформулювати, тоді, от зараз, да, поки я не відкрила інші варіанти, можете перезагадати і так, як я вам сказала, да, якщо вам це підходить. Якщо не підходить, значить, швидше за все, на жаль, ні. Так, ідемо далі. Третій варіант. Що тут у нас? Ух ти. Ух ти. Ну тут однозначно карти говорять, що здійсниться, але треба бути дуже таким, умови зразу, да, карти ставлять, хитрим і зворотливим. Ви маєте мало говорити, да, не розказувати. Наприклад, ви хочете тут, пентаклєва карта, да, більше фінансів. І кудись там вкладаєтесь, вкладаєте свої сили, ресурси. Мовчіть, не розказуйте, вам тут умова така, не розказуйте. Якщо ви тут кудись вкладаєте свій час, стосунки, час ми завжди вкладаємо, але щось дуже важливе для вас, теж тут не розказуйте. Тут більше, звичайно, карта каже, що здійсниться ваше бажання, але є дуже важлива умова. Не говорити нікому. Що тут ваш варіант? Да, вам треба тут бути настойчивим і мовчати. Ну прям не розказуйте. Тут можуть вас збивати з шляху. Якщо ви будете розказувати, видно, ви людина така піддатлива, склонна на вплив. Да? От вам розказують щось, що ні-ні-ні, тобі це не треба, і ви так піддаєтесь. Або навпаки розказують, що вам треба, і ви піддаєтесь. А тут вам потрібно от мовчки йти до того, що ви хочете, і не розказувати, прям стриматися. Мені здається, що ви любите розказати, любите поговорити, да? Поділитись радістю, що ви там задумали, з кимось поділитись. Ну тут не потрібно однозначно. Тут треба мовчки діяти, прикладати зусилля, бути настойчивими, не здаватись. Що по лисиці може бути, що ваші дії можуть бути нестійкі, да? Ну, наприклад, ви там хочете написати книгу. День ви пишете, тиждень не пишете, а сьогодні хочу написати, а завтра не дуже хочу. Ну, ось такі можуть бути, да, у вас коливання. То тут потрібно спокійно робити те, що ви тут загадали, Робити це на постійній основі, нехай невеликими кроками, але на постійній основі, і мовчати. Я би сказала, що більше тут процентів, звичайно, що воно здійсниться, ну, але треба дотриматись цю таку невеличку умову. Так, далі. Четвірки, йдемо до вас. Що тут у нас? О, у вас тут якісь можливості появляються. Ну, тут карти говорять, що має здійснитись. У вас появиться людина або фінансова якась ресурсна можливість здійснити це бажання. Якщо тут любовне питання, да, то тут якийсь мужчина, який буде настроєний серйозно, якщо тут питання, чи зробить пропозицію, зробить, і в загаданий срок зробить. Тут відкривається новий етап життя взагалі для вас. Якщо тут кар'єра, робота, що дуже схоже, да, ох, фінанси, то тут все здійсниться, ви будете дуже задоволені. Дивіться, четвірочки, що б ви тут не загадали. Ви будете дуже задоволені, але тут сигналом буде, да, якийсь шанс або от якась людина з пропозицією для вас, що ваше бажання здійсниться. Ну, тут однозначно хороша самооцінка в результаті, здійснення самого цього бажання, да, задоволення собою. Хто в пошуках роботи, оце взагалі ваша ідеальна позиція, да, карти говорять, ви знайдете в загаданий вами срок. Хто чекає там якихось рішучих дій від коханої людини, ці дії будуть. В будь-якому випадку тут по картам як прорив іде і задоволення собою, здійснення бажання, фінансова незалежність, клієнти, хто в пошуках клієнтів. Да? Тут дуже шикарна позиція, четвірочки, у вас тут точно здійсниться і здійсниться загаданий вами, такий, як ви загадали, срок. Ну, можливо, в Пентаклі повинні трошки пізніше, може таке бути. Ну, в принципі, допомога йде от від якогось мужчини. В принципі, повинно в срок. Плюс-мінус там невеличкі відхилення можуть бути, але вони для вас будуть несуттєвими. Якщо вам срок дуже тут прям, да, от, чи отримую я документи 5 числа, отримуєте. Тут от можете бути спокійними, все отримаєте. Так, з вас лайк, звичайно, четвірочки. Переходжу до п'ятого варіанта. Що тут карти скажуть про вас? Чи здійсниться ваше загадане в сроки? Так, що тут у нас карти кажуть? Якісь маніпуляції йдуть. Можливо, документальні. От як поборотися потрібно. От часто на суд схоже, або за якісь документи треба боротись. Ну тут швидше в срок не здійсниться. Тут може здійснитися, але пізніше. Ну, зараз будемо уточнювати. Будемо зараз уточнювати. Ага, пізніше. Карта паузи. Обдумання. Добре продумати кожен ваш крок.
Тут буде можливість здійснити, але пізніше. Якщо ви будете підганяти те, що ви хочете, щоб здійснилось, воно не здійсниться. Якщо ви будете діяти по п'ятірці мечів, да, всрамся, но не піддамся, я хочу тут і зараз, будете мати 0. Якщо ви добре подумаєте, розберетесь, підійдете з холодною головою, тоді воно обов'язково здійсниться. Пізніше, кращим чином, але здійсниться. Тут все залежить, всі варіанти залежать від того, хто загадав, да? У вас залежить від вашого вміння чекати, вміння терпіти. Розумієте? Чи здійсниться? Ну от, все від вас залежить. Шанс у вас буде, два шанси. Можливо, це вже у вас зараз другий шанс. Не спішити, не підганяти, добре думати. Якщо тут щось з документами, три рази перечитувати. Якщо вас підганяють, там щось, якісь судові процеси, якісь адвокати пишуть, що давай, давай, ми тобі зараз швидко зробимо, три рази подумайте, а то й чотири. Передивіться, узнайте всю інформацію, чи правда це, чи неправда, чи це якісь шахраї і так далі. Ось так. Якщо тут у вас бажання таке, як сказати, чисте, наприклад, там, чи отримаю я цю роботу, а не там, чи виграю я суд, це вже трошки складніше запитання, тому що тут вже багато людей і маніпуляції можуть бути, і вмішуватися можуть люди, обманювати. Да? А, наприклад, якщо чи отримую я там роботу, куди там посилали резюме, отримаєте, можливо, отримаєте не цю, а кращу роботу, але пізніше. Ваше бажання, так скажемо, да, щоб резюмувати, здійсниться навіть кращим чином, навіть так, як ви не очікуєте, швидше за все, якимось благороднішим, ну, кращим образом, якщо ви не будете піддаватися на маніпуляції, не будете підганяти цю ситуацію. Ось так. П'ятірочки, пишіть, що там у вас цікаво стало. <laughs> Так, ідемо далі. Шостий варіант. Чи здійсниться те, що ви задумали і в загаданий вами срок? Ну, карти говорять, що тут треба, швидше за все, буде щось ще почекати. Двійка жезлів – це карта планування. Це може бути зв'язано з якоюсь жінкою, ваше бажання залежить від жінки, або це ви. Ви щось плануєте. Так, тут схоже, що здійсниться, але чуть-чуть пізніше. Знаєте, тут що карти говорять? Що, можливо, ваше бажання якесь таке дуже нереалістичне, наприклад, ви знаєте, що це не може бути. Ну, до прикладу, чи не пише мені, не знаю, Вася Пупкін мені там на протязі тижня, а ви з Васею Пупкіним не спілкуєтеся вже пару років. Ну, з якого перепуга, да? Він вам має написати.
Так, дивіться, тут приземліть трошки своє бажання, да? Дороги, мені говорять, що дороги для цього бажання у вас відкриті, є потрібні люди, да, і все є необхідне. Но бажання повинно бути реалістичне, знову ж таки, да? Якщо це про Васю Пупкіна, то це не підходить. Якщо у вас тут, там, чи переїду я в загаданий срок, ну, якесь реальне бажання, да, то воно здійсниться. Так, може це у нас другий варіант сюди перекотив, <laughs> перезагадав, да? Ну, тут знову ж таки треба бажання як розділити. І більше діяти. Тут ніби ви щось таке хочете, що не дуже здійсненне. І я не бачу активних якихось дій. От дороги відкриті, можна це бажання здійснити, але не бачу, що ви щось тут для цього робите. Ви ніби мрієте, щось так хочете, але немає ніяких активних від вас дій і підтвердження того, що ви щось будете робити для того, щоб це бажання здійснилося. Чесно вам скажу. Ну, дивіться, можливості всі вам, вищі сили, Всесвіт вам дає всі можливості, дає. Ну, карт мало жезлів, які говорять, що ви будете діяти. От дороги відкриті, план є, да, хороша ідея якась є, підтримка є, залишилось тільки діяти. Якщо ви будете активними, якщо ви будете реалістично, знову ж таки, дивитись на своє питання, на своє бажання, воно здійсниться. Можливо, трошки довше. Є дуже, 90%, да, карти говорять, є 90, більше, 95% того, що це бажання здійсниться. Чуть-чуть пізніше, можливо, чим срок, якщо там дуже конкретно не може бути інший срок, то й срок, але ви маєте дійсно реально впливати на ситуацію, бути активними, не просто мріяти, і бажання має бути реалістичним. От для тих, хто <laughs> да, діє, для тих, хто загадав реалістичне бажання, воно здійсниться. Можливо, чуть-чуть, чуть-чуточку, не набагато довше, пізніше. Ось такий експрес розклад для моїх глядачів. Напишіть, будь ласка, як вам. Пишіть свої враження, ставте реакцію на відео. Підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео, па-па!